Я вас вітаю. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже цікаве дослідження, справді дуже цікаве, не як зазвичай. Воно було проведено електронною платформою, яка називається Lalafo. Ми про неї з вами вже раніше говорили. Ця платформа створена однією з українських компаній, і зараз вона виконує гуманітарну місію в Польщі. Це платформа по типу OLX, але вона повністю безкоштовна. Тобто ви можете, якщо ви приїхали до Польщі після 24 лютого, можете зайти на цю платформу, вибрати речі, які там є розміщені, якби додати їх до кошика і типу купити, але ви за них нічого не платите. Ви платите лише за доставку, там якось в районі 10 злотих. Тож ця платформа дуже сильно допомагає українцям, які потребують якихось речей і так далі. Можете туди зайти, я залишу посилання в описі під цим відео. Але зараз ми говоримо не про те. Ми говоримо саме про дослідження, яке зробила дана платформа, бо в них якби вони постійно контактують з великою кількістю українців, які приїхали до Польщі, тікаючи від війни. І маємо наступні результати. В Польщі зараз знаходиться, якщо ми говоримо саме про біженців, 97% жінок і всього лише 3% чоловіків. Тож ми бачимо, що чоловіків втекло різними маніпуляційними якби способами не так багато людей. Тобто 97% жінок і майже 90% з опитаних мають дітей. Понад половина, це 53% цих дітей, вони вже навчаються в польських школах. Тобто ми можемо зробити висновки, що приблизно половина дітей наразі ще не влаштовані до шкіл, садочків і так далі. Надіємось, що питання з освітою буде вирішено якнайшвидше. Більшість біженців з України винаймають квартири. Це 45% людей, які знімають квартири за свій рахунок. Також 23% опитаних проживають в поляків по програмі 40+. Ще 9% зараз проживають в гуртожитках або ж центрах для біженців, які досі ще функціонують, хоча їх вже залишилось набагато менше. Також 30% респондентів відповіли, що вони вже знайшли собі роботу в Польщі. Ми знаємо, що насправді знайшло роботу собі вже там понад 70%, але в розрізі цього опитування тут говориться про те, що оцих 30% вони проживають на житлі, яке їм надають саме агенції праці, через які вони працюють на різних там заводах, фабриках і інших підприємствах. Також, що говориться про Найважливіші проблеми, про які також говорила Лалафо. Які найважливіші проблеми, з якими зараз зіштовхнулися українці в Польщі? Так от, і це, власне, і певне ті причини, по яким українці повертаються назад в Україну, незважаючи на те, що досить висока загроза ракетних ударів досі існує. Так от, 67% відповіли, що їм не вистачає фінансових засобів, тобто грошей. Це є зрозуміло, тому як ціни ростуть, зарплати не ростуть. А ще плюс до цього, що більшість жінок поприїжджали з дітьми, ви самі розумієте, яка ситуація там з роботою, і з садочками, і з усім іншим. Далі, 51% за проблему вважає мовний бар'єр. Тож, друзі, вчіть польську мову різними варіантами. В інтернеті є навіть купа різних сервісів, де це можна робити безкоштовно. Ми також неодноразово говорили про різного типу курси. Ну і 47%, звісно ж, говорять про відсутність житла в Польщі. Цю проблему, напевно, також можна поєднати з відсутністю фінансових засобів на існування, бо якщо у вас є багато грошей, то ви можете собі любу квартиру зняти в будь-якому місті, ми це розуміємо. І також, що для мене було таким серйозним відкриттям, майже половина вказала на те, що їм не вистачає речей, одягу, різного типу продуктів, там і харчування, і засобів гігієни, і всього іншого. І це, ну, якби, і про це, як ми бачимо, заявило, ну, 45% опитаних. Тобто ми бачимо, що людям і надалі потрібна допомога, і надалі потрібно, ну, якби вони потребують цієї допомоги, незважаючи на те, що стараються там щось робити. І в загальному остання така дуже важлива цифра, не будемо так затягувати відео. Серед всіх опитаних також було поставлено питання, чи потребуєте ви взагалі будь-якої допомоги зараз в Польщі? Друзі, і лише 3% українців, які приїхали після початку війни, 3% сказали, що ні, ми жодної допомоги не потребуємо. І 97% натиснули так, нам треба та чи інша допомога, комусь вона потрібна фінансова, комусь вона потрібна психологічна, комусь потрібна ще якась. І як ми бачимо, що незважаючи на те, що в нас вже майже півроку, як йде війна, дуже багато українців надалі не можуть адаптуватися, і їм потрібно далі якось їх підтримувати, допомагати, не сваритися на них, не злитися на них за те, що вони щось там не можуть. Друзі, потрібно, ну, якби входити в розуміння. Я також розумію, що є категорія людей, які просто користаються цією добротою, але через цю одну категорію не можна відмовлятися від допомоги всім іншим. Свою думку, звісно ж, з цього приводу ви можете написати в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Ну і, звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!